Дякую, трояндочка, дуже дякую. Боже, яка я щаслива. Укусив комар. У мене дирка в колготах. Хочете, покажу дирку в колготах? Ось у мене дирка в колготах, і мене укусив комар. Ах, ось. Ось дирка в колготах і сильно чешеться. Так сильно і на пальці дирка, вкусив комар. Я собі купила нові колготи. Ай, і так кусив комар і сильно больно. Інна, дякую за троянду. Hello, beautiful. А колготи нові. А зараз покажу нові колготи. А нові колготи ось висять. Одна пара і друга, вони геть нові. А, Просто я взяла його в стокі, половину секонд-хенда, половину сток новий. І мені кажуть, ви коли їх берете, ви їх надіваєте, ви їх постираєте, бо хто їх тільки не міряє. Я забрала дві останні пари по сто гривень. То воно нові колготи, вони мокрі, поняли? М. Тобто колготи в мене є. Я не бідна, в мене воно. Ось одні колготи, другі колготи, мої труси, лівчики, плаття висить сіре. Ось дві колготи, вони нові. Вони не з секонда, вони. Тобто там половина магазину секонд-хенд, половина сток. І мені сказали, навіть якщо вони в упаковці, ви їх, коротше, постирайте, бо хто тільки їх не міряв. Забрала дві останні пари. Боже, це, це капець. Тобто колготи в мене є. Я знаю, що в мене порвалися, спеціально ходила за кастрюлями, мисками і колготами, що купити до подорожання курсу долару, бо зараз все дуже дорого везуть. Забрала останнє. Дякую за лайки. Вчора ходила, не зря сходила. Дякую за лайки, за підтримку. Ріта, дякую за мікрофон. Ну, колготи дуже хороші, вони вже розтягнуті. А, ну, хороші колготи. Вони мені на весь рост, а в мене плаття коротке. Комар укусив. І мені дуже сильно неудобно сидіти. Дякую за мікрофон. Thank you very much. Thank you guys. I love you. I like you. Go to рейтинг. Там все скрізь, щоб ви знали, що я за ефіром роблю. Де я там себе чешу, щоб хтось там не подумав, то так, що, що пісю чешу, чи що, то я ногу чешу, задираю. <laughs> Ти зараз розкажеш, дівчинка. А всі так робить. А, ти дівчинка, да? Всім дякую за лайки, за підтримку. Ну, я в туфлях хожу, то не видно. Дуже хороший колгот. Я колись. <laughs> Вони мене носилися хорошо в тому году. І хорошо, що я не поїхала до Віталіка в Одесу, бо в мене не було колгот. У мене всі колготи були вдома в Києві. І він сказав там, <laughs> я ходила не долари міняти. <laughs> Коротше, гроші знімати на річку. А ходила по колготи, і я не купила тоді колготи. <laughs> І тому була така очередь. А всі в мене були зашиті. І якби я приїхала <laughs> до Віталіка, то вони б розтягнулися все одно. Їх зашивати нема смысла, вони порвуться так, як їм надо, пальці вирізуть в тому місці, дівчинка. Мехмед, thank you.
Ну, колготи я купила, думаю, якщо я буду їхати до Віталіка, то в нових колготах. Ну, вони нові, е, є упаковки. М, Ну, я, я показувала <laughs> вчора, що вони нові в упаковках. Просто мені сказали, хто їх не міряв. Ну, прикиньте. Дві останні пари. Дякую за лайки. <clears throat> Действенница, да, я де... действенница, <laughs> действенница еще та, да. Я Вікі показую відео, а воно так залетіло.